Відповім на пару питань. Задавали мені мої глядачі, навіщо я тримаю отаких домашніх індиків. Мов, краще тримати бройлерних індиків, вони значно вигідніші і тому подібне. Тому таким людям я завжди відповідаю, що кожна людина обирає те, що їй більше подобається. А для вас, для моїх глядачів, яких, можливо, також цікавить це питання, трішки пару слів скажу, навіщо і чому саме таких індиків я тримаю. Дивіться, по-перше, є різниця між тим, коли називають птицю безпородною і різнопородною. Звичайно, що якщо птиця різнопородна, це та птиця, яка складається із різних порід, але живе разом, вона є кращою, ніж безпородна. Але в результаті вона дає індичат уже мішаних, тобто вони вже виходять безпородними. Але якщо ці індичата виходять від індиків, які є різнопородними, то вони є крупними, вони є крепкими і в них є маса плюсів. На відміну від тих індичат, які вже в результаті виходять від птиці безпородної, тобто від тієї птиці, яку люди тримають роками, якусь звичайну, яку вони там десь, може, взяли, чи купували, чи невідомо де, а можливо, ще й багато років тримають, не вливаючи ніяку іншу нову кров, або беруть якусь геть мілку е, індичку по селах, так само в людей, які продають їх за копійки, там по двісті, по триста гривень за голову, і розводять в собі таких індиків. По-перше, інбридинг, по-друге, ізначально бралася мілка індичка, і тоді, можливо, у результаті виходять мілкі індики, безпородні, вони розміру чуть більше, ніж курочка, індик там чотири кілограми, індичка два-три кілограми. Це зовсім різні індики. Я тримаю різнопорідних, тобто ви бачите, і вже багато хто слідкує за моїм каналом, за моїм господарством, що я стараюся купувати птицю якісну, крупну і гарну. От в цьому році я взяла собі чистокровного індика бурбонця. Не обов'язково я за ним охотилась і прямо я дуже хотіла саме такого купити. Я хотіла взяти, неважливо якого, але він мав бути крупним і він мав бути гарним. Тобто, можливо, тихорецького я хотіла такого окрасу, як у мене був, як от ота індичка, бачите, пішла світла. Ось у мене такий був, я його е, свого індика продала і на заміну взяла оцього індика чистокровного бурбонця. Також у мене у цьому стаді є бронзові індики, є мармурові індики, також бурбонці, але, можливо, я не виключаю тієї можливості, що, можливо, одна із цих рудих індичок також є узбецькою червоною, тому точно сказати я вам не можу, але, можливо, таке бути. А можливо, і бурбонка. Цього я вам сказати не можу, тому що коли я купувала індичок собі рудих, то люди казали, що це бурбонці, але, звичайно, що ніяких паспортів, які засвідчують достовірність породи, звичайно, я не брала.
Ось, коли я собі заводила цих індиків, я їздила так само по господарствах і обирала самих крупних гарних індиків. Тобто ніколи не брала аби подешевше, аби швидше і тому подібне. Я думаю, що трішки пояснила, які саме у мене індики. Також від канадського чорного у мене є. І є е, такий мармур коричневий. Це я вам не можу сказати, що це була за порода. Можливо, це вийшов результат, що вона вийшла така мармурова, як оця. Але крупна, гарна індичка. Зважування індичок в мене є на моєму каналі. п'ять кілограмів самки, одна самка під сім кілограмів, самець оцей дев'ять кілограмів. Той, що в мене був раніше, дорослий мій самець, він був десять плюс. Я вважаю, що гарна в них вага, вони не мілкі, і тому таких індиків спокійно можна розводити. Дивіться, вага індички п'ять в середньому, індика дев'ять кілограмів, буває вісім кілограмів, буває десять кілограмів. Я вважаю, що на домашніх звичайних кормах, я маю на увазі зерно, овощі, коли вони малі, то гранула, звичайно, випас, це абсолютно нормальна вага і нормальний е, приріст. Тому цього м'яса нам вистачає. Тому люди, якщо запитують, чи вам вистачає того м'яса, яке наростає на звичайних індиках, нам вистачає, друзі, абсолютно. Зрозумійте ще таке, що не всі люди люблять їсти бройлерну птицю. Ну от не всі. От, можливо, ви там дивилися якихось блогерів, які займаються е, бройлерною птицею. Можливо, просто е, цікавилися, що таке бройлерна птиця. Можливо, самі тримаєте. Дивіться, ви можете їсти те, що ви хочете. Нам бройлер не подобається, не курочка, не індичка. Тому е, я займаюся домашньою птицею. Дехто мені зараз каже, що бройлер, який вирощується в домашніх умовах, він і є домашнім. Друзі, ну яким він є домашнім? Те, що він живе вдома, це не означає аж ніяк, що він домашній. От ви самі подумайте, що він їсть. Щоб вигодувати бройлерного індика чи бройлерну курочку, йому потрібний бройлерний корм. Звичайно, що якщо у вас є свій гранулятор, і ви можете робити стартовий корм, ростовий корм, а стартовий корм в домашніх умовах зробити неможливо. Ну, якщо й можливо, то це потрібно дуже велике вміння і спеціальне обладнання. Одного гранулятора недостатньо. Я вже це проходила, і я це все сама зрозуміла. Ось. Все одно ви будете купувати цей корм. А різниці в тому, що цього бройлера вигодували ви на бройлерному кормі покупному, чи його вигодували десь на якійсь птицефабриці, різниці ніякої немає, розумієте? А бройлер рости на звичайному зерні вам також не буде. Обов'язково потрібно домішки, обов'язково потрібно пропойки, антибіотики і тому подібне. Тому порівнювати домашнього індика і бройлерного індика, який навіть росте в домашніх умовах, на домашніх кормах, взагалі, я вважаю, недоцільно і неправильно. Ось, якщо ви годувати будете бройлерного індика е, таким кормом, як звичайних індиків, або породних індиків, чи безпородних, чи різнопородних. О-о, втекли.
Він вам виросте точно таким самим, як домашній індик. І ще й, можливо, при тому всьому буде хворіти, тому що для бройлерного індика потрібно набагато збалансованіший корм. Ще один бік того, чому я тримаю саме таких індиків домашніх, різнопорідних, в тому, що їх набагато простіше розводити. Ну, от дивіться. По-перше, індички, самки, вони сто відсотків сідають на яйця. І вони несуться. Тобто, якщо логічно подумати, якщо, наприклад, ви берете бройлера, ви платите за яйця бройлерні. Ну, зрозуміли? Тобто ви їх купуєте, а яйця бройлерної птиці коштують дорого. Якщо то дійсно якісна, гарна птиця, вона все одно буде коштувати дорого. По-друге, для того, щоб вивести птицю бройлерну в себе на господарстві, що потрібно? Інкубатор. А інкубатор потрібно купувати. Ну, звичайно, логічно. Для інкубатора потрібна електроенергія. От і порахуйте, наскільки вигідно вирощувати бройлера. Я вже мовчу про кількість пропойок, які потрібно для бройлерної птиці. Скільки потрібно електрики, а ще бувають перепади температури, перепади взагалі пропадає електроенергія. І дуже-дуже багато різних ризиків. Я вже мовчу про те, що для бройлерних пташенят мають бути ідеально створені умови по температурі і по гігієні. Звичайно, що для домашніх індиків е, різнопорідних, чи безпорідних, чи порідних, ну, тобто тут уже хто яких тримає, також має бути чистота, але не настільки має бути ідеально, коли ви вирощуєте бройлерну птицю. Чому бройлерна птиця така е, вибаглива до цих всіх нюансів? Ну, тому що в неї не такий крепкий імунітет. І отут ми вийшли плавненько до цього питання, чому я займаюся домашніми різнопорідними. Одна із причин, тому що в них кращий імунітет, в рази кращий, чим е, від якихось бройлерів, розумієте? Тобто бройлерна птиця – це генетично виведена птиця, яка ціленаправлена на швидкий ріст. Ось. Для того, щоб вивести бройлера, почитайте, що таке селекція, що таке генетика і тому подібне. У них набагато слабший імунітет. Якщо цікаво, не буду вглублятися в цю тему, я думаю, що ви можете це все прочитати і зрозуміти, чому саме так відбувається. Якщо створити для бройлера ідеальні умови, він вам буде рости і по п'ятнадцять, і по двадцять кілограмів. По-перше, ви маєте знайти якісне яйце, по-друге, знайти якісний інкубатор, по-третє, навчитися виводити тих індичат, можливо, ви захочете купити вже готових індичат бройлерів. Рекомендую брати це у провірених поставщиків суточного молодняку, але, опять же, є ризик, що ви купите або зараджену птицю, тобто вона вам помре, через тиждень-два, а гірше того, коли вона ще заразить ваше все господарство, яке у вас є. Тому один із таких нюансів, чому я не займаюся цією птицею, ось вам я назвала. Ну і з цього виходить такий висновок, що для того, щоб розводити домашніх різнопорідних індиків, мені не потрібно ні інкубатора, мені не потрібно не купувати яйце і мені не потрібно переживати за вивод індичат. Ці індички самі несуться, самі сідають на яйця, самі виводять індичат, самі водять індичат. Нехай вони трішки менші розміром, але якщо задатися дуже великою ціллю, то звичайного домашнього різнопорідного індика також можна виростити і до десяти, і до дванадцяти кілограмів, якщо садити його на відкорм, якщо вбухати в нього дуже багато грошей. Мені цього не потрібно, мені вистачає тих п'ять-сім кілограмів. Я вважаю, що простіше розвести більше індокачок. Індокачки взагалі як маленькі свині, і зарізати їх на м'ясо, чим вирощувати, наприклад, бройлери. Розумієте, от кожному своє. Ще мені не подобається, коли кажуть, що м'ясо, ну, все одно воно однакове, що від домашньої птиці, що від бройлерної. Друзі, не однакове воно, тому що домашню птицю ви годуєте більш е, простіше, тобто менше домішків, більше овочів, більше вигулу, більше трави. Бройлерна птиця, вона сидить на сітках чи в приміщеннях і їсть в основному тільки комбікорм, те, що ви йому даєте. Можливо, перед самим забоєм перевести на е, якісь більш е, такі е, корма, ну, якби екологічніші, але можлива втрата ваги бройлера. Взагалі, в ідеалі бройлера ніколи не знімають із його корма. Тобто він має їсти до кінця своїх днів, так сказати, той корм, для того, щоб він не втрачав вагу, щоб він був рентабельним. Ось, не всі люблять їсти бройлера, тому наступного разу, якщо у когось виникне питання, задати питання комусь ще в формі такій, наче презрительній, що ой, ви наче дурні, що ви, е, навіщо ви такі корма дорогі, а ви вирощуєте домашніх звичайних індиків, вони там ростуть як голуба, то подумайте двадцять разів, вивчіть спочатку питання, або задайте людині питання в такій формі, щоб вона вам захотіла розповісти, щоб вона захотіла вам дати якусь інформацію цінну, і потім будете приймати рішення саме для себе. Не знаю, дуже багато моїх клієнтів, моя сім'я і я особисто дуже багато раз думали заводити бройлерів. Багато хто й заводив і пробували, і їли, але все одно в результаті переходять на звичайну домашню птицю. Нехай вона росте менше, нехай вона росте повільніше, але якщо врахувати, скільки потрібно затрат на бройлера, то вийде майже те саме. Розумієте? Навіть нехай бройлер Бройлерний індик росте шість місяців до забою, щоб було там п'ятнадцять кілограмів. Звичайний індик росте вісім місяців і там буде вісім, нехай в два рази менше. Але якщо врахувати електроенергію для виводу того бройлера, для обігріву його, плюс, якщо дійсно ви хочете виростити двадцять кілограм ваги, то ви маєте в нього вкласти стільки корму, стільки грошей в корм, що воно вийде вам майже те саме. Якщо не вірите, можете самі спробувати і переконатися. Люди, в яких є своє зерно, в яких пайове зерно, звичайно, що їм це вигідніше. Звичайно, що вони можуть брати бройлера, його продавати, там вирощувати. Вигідніше, звичайно, брати курей, на мою думку, хоча, можливо, і індиків, якщо дійсно поставитись до цього відповідально і дійсно створити для індиків бройлерних ті умови, які мають бути. Я також багато цікавилася бройлерним індиком, ніколи його не заводила і, напевне, не буду. Ну, бачила таких людей, навіть є в деяких людей також канали, на яких вони показують, як вони вирощують бройлерного індика на домашніх кормах, але все одно перших три місяці вони тримають їх на спеціальних кормах, розумієте? Потім переводять поступово на звичайні корма, і коли вони їх ріжуть місяців у п'ять, у шість, то індик двадцять кілограмів аж ніяк не буде. Максимум це буде кілограмів дванадцять. Тому, ви знаєте, ви виростете звичайного індика до восьми місяців на звичайному кормі, нехай до восьми-дев'яти кілограмів, навіть можна до десяти, а бройлерного за той самий час і вбухати в нього купу грошей, і ще їсти бройлерне м'ясо, вибачте, ну не кожен це хоче. Для мене це, наприклад, ну, не то, що недопустимо, але якось взагалі не хочеться. Тому ось такі нюанси. Мені подобається, наприклад, що вони багато років живуть. У мене є індички, які вже живуть по п'ять, по шість років, з якими я на ти, так сказати, як ми з ними виводимо разом. А я вважаю, що я вивожу разом з ними молоднячок, тому що кожен день я знімаю своїх насідок, кожен день я їх годую, розмовляю з ними. Цю птицю потрібно любити, розумієте? Звичайно, що бувають такі моменти, коли оці індичата перепригують і е, шкоду роблять, е, кудись лізуть. Звичайно, що е, може це трішки подразнювати. Але для того, щоб все виходило, то потрібно свою птицю любити, я вважаю так. От мені подобаються ці індики, і я не вважаю, що вони невигідні. Якщо підійти до питання з розумом, то все може бути вигідне навіть в часи, коли такий дорогий корм. Звичайно, що зараз стало не так вигідно цим займатися, як іще років п'ять тому, коли ще можна було зернові купити в момент Жнив значно дешевше. Зараз також їх можна купити дешевше, чим, наприклад, взимку або ближче до зими. Ну, потрібно купувати, коли жнива, розумієте? Не чекати січня місяця і тоді думати, чим же ж годувати свою птицю. Потрібно просто прораховувати і купувати це завчасно. Ось. Плюс потрібно запасатися овощами. Плюс потрібно е, наладжувати е, збут яйця, наприклад. Займатися, якщо ви, наприклад, займаєтеся таким розведенням птиці, як я, то ви також можете частину яєць продавати як інкубаційне, щоб хоча б трішки вернути, повернути вартість затрачених кормів на цю птицю. Розумієте, нічого неможливого немає. Я не кажу, що тут можна заробити дуже багато грошей, але, по крайній мірі, для себе яйце, для себе м'яско і також частину грошей, затрачених на утримання птиці, можна повернути інкубаційним яйцем або молоднячком. Так, що це там таке відбувається? Або так само продати якісь, вивести і продати під тими самими індичками, якихось індичаток, так само домашніх, і продати комусь на розплід, хто також любить птицю таку, не знаю, як сказати, природнішу, чим, наприклад, бройлерна птиця. Ось, тому я вважаю, що кожному своє. Я думаю, що я вам трішки розповіла, можливо, вам стало трішки зрозуміліше, чому я займаюся саме такими індиками. Ось, тому можу вам подякувати за перегляд. Якщо комусь цікаво було і ще виникли якісь питання, ви також можете задати їх мені. Переходьте на мої наступні відео, підписуйтесь, можливості буду також розповідати, показувати свою птицю, можливо, якісь ще додаткові питання. Ось, так що ось такі у нас справи, таке в мене господарство, такі в мене індики. Ні в якому разі нікого не агітую заводити таких, як у мене індиків. Ви вирішуєте самі, які вам подобаються, що вам потрібно.